Ремонтні роботи у майбутньому ветеранському просторі «Серцевір» тривають. У минулому році громадська організація «Ветеранська спільнота України «Серцевір» місто передало в користування приміщення жіночої консультації. З того часу учасники ГО почали шукати кошти для реалізації масштабного проєкту під назвою «Ветеранський простір «Серцевір».
В минулому році ми запартнерились і почали свою діяльність з Українським ветеранським фондом. Ми написали грантову заявку, на той час нам пообіцяли одну суму, на початку цього року трошки її змінили в меншу частину, в менший бік. Але враховуючи, що ми очікували, що будуть зміни в фінансуванні з різних причин, і об'єктивних, і суб'єктивних, ми залучили різних донорів з різних організацій. На сьогоднішній день від такої потужної організації, як ПРООН, ми отримали одну частину, але маємо ще отримати 80 тисяч доларів. Це та, скажімо, значна підтримка, яка нам вкрай потрібна. Ще є там МОМ, Український ветеранський фонд, там суми, ну, скажімо так, відносно невеликі, але, як то кажуть, з миру по ниточці ми маємо повну гарну картинку. Станом на сьогодні ми вже очікуємо певну фінансову допомогу, яка нам дозволить придбати будівельні матеріали, і, відповідно, ті хлопці і дівчата, які у нас працюють, отримують можливість безпосередньо вже почати ремонтні роботи.
Загалом ремонт у приміщенні колишньої жіночої консультації роблять самі ветерани, намагаються раз на тиждень зробити певні ремонтні роботи. До них долучаються й волонтерські спільноти. Наприклад, благодійний фонд «Фенікс Україна», які впевнено варіюють між будинками чернігівців, які постраждали внаслідок російських обстрілів, та соціальними об'єктами. Окрім цього, фенікси долучилися й до ремонтних робіт у військовому госпіталі.
Побачили в соцмережах об'яву, що перша толока, збираються хлопці, самі ветерани допомагали тут і робили. І ми, як завжди, не змогли <laughs> стояти осторонь, навіть сюди долучилися. І трошки часу виділяємо на Ніжин, там по декілька днів в тиждень. І один день вирішили сюди виділяти. В Ніжині саме ми робимо, першу половину вже відкрили, це реабілітаційний центр і інклюзивний простір для дітей, для дорослих, для людей з проблемами здоров'я, інвалідністю і такого напрямку. Зараз вже перша половина працює. Другу половину зараз ми вже почали відбудовувати. Це буде більш напрямок для військових, реабілітація військових. Розбили, очистили, тут буде більше такий стиль, це все зачиститься, кирпич потім зафарбується і я не знаю, як цей стиль називається, але буде прикольно.
Приміщення майбутнього ветеранського простору потребує ще багато роботи. В планах громадської організації розташувати простір на двох поверхах. У цокольному буде велика спортивна зала для ветеранів. Вхід до неї буде облаштований з вулиці, щоб уникнути зайвих сходів. На першому поверсі планують розташувати коворкінг, кабінети для індивідуальних прийомів психологів та реабілітологів і дитяча кімната, щоб ветерани могли приходити сюди з дітьми. Все це громадська організація робить власними силами або ж за Безоплатної допомоги фондів та організацій, таких як БУР, Фенікс Україна та Боможемо.
Дуже взагалі від цього серця хочу подякувати цим і організаторам, і тим, хто тут безпосередньо працюють, тому що вільний час, він, по-перше, коштує дуже великих грошей. А якщо ми беремо, розглядаємо питання фахівців даного профілю, то, по-перше, їх зараз на ринку праці дуже мало, а по-друге, що вони дуже мають попит на звичайних будівельних, ну, де відбуваються будівельні роботи. Тому для нашої перспективи така підтримка, потужна підтримка, вона надважлива. Я говорю ще раз від себе особисто, від всієї команди, від ветеранського простору Всеукраїнської спільноти України «Серцевір». Ми дуже дякуємо їм за таку підтримку.
Зараз Серцевір планує закуповувати будівельні матеріали для облицювальних робіт приміщення. Паралельно триває процес створення комунального неприбуткового підприємства «Ветеранський простір». Таким чином, місто зможе платити зарплати тим, хто постійно працюватиме з ветеранами, взяти на себе комунальні послуги та інше.